Усім доброго дня, друзі! Ми іноді у своїх відео жартуємо, іноді ми їздимо до лісу, іноді ми показуємо таку сяку нашу господарку, що у нас є. От, а сьогодні у мене такий трішки незвичний буде формат відео, але мені знову хочеться пожартувати. Будемо починати барижити. <laughs> Це жарт, насправді тема досить таки серйозна. У своїх останніх відео я неодноразово згадувала про те, що ми довгий час уже, скажімо так, переживаємо певні проблеми, ніде ми від них не дінемося, вони є та є. Вони є у всіх і є у кожного, кожного вони свої, правильно? От, але нас час від часу потрібно було прооперовувати старшу доньку Людмилку. І ми знову стикнулися ось з таким питанням, що буде вона знову оперуватися. Хворі очі, якого плану буде операція, і будемо сподіватися, що остання, і будемо сподіватися, що дитина почне після того краще почуватися. От, принаймні, хоча б, щоб отак стабільно вже було здоров'я, яке буде. Будемо йти на операцію по видаленню ось цього хворого очка, на яке вона не бачить, праве очко, і ставити імплант. Тому якого плану сьогодні у мене відео, друзі? Операція у нас, точна дата ще не назначена. З початку грудня у нас будуть розпочинатися перші консультації із київськими лікарями, але ж суму, вартість операції нам вже озвучили, тому що ми маємо до того готуватися, до того дня, правильно? От, ми готуємося досить таки активно. На даний час у нас оформлено кредит на суму 20 тисяч. Це початочок, скажімо так. От, тому я <laughs> жартую, знову ж таки, кажу, будемо починати барижити. Що я хочу зробити, друзі, сьогодні? Сьогодні я хочу запропонувати вам на придбання свою поетичну збірочку. Хто ще не знає, хто новий на каналі, можливо, хтось просто відео бачив, там, де я читаю вірші. От такі, знаєте, прості вірші простої сільської жіночки. У мене вони на різну тематику. Я іноді читаю про село, іноді про кохання, іноді про життя. От, ну, але зараз я покажу і детально розкажу, яку я збірочку пропоную. Значить, свого часу також не без допомоги, не без підтримки, ще у 2017 році, якщо я не помиляюся, от, да, 2017 рік.
У нас вийшло видати ось таку збірочку. Наталія Петрук, це я, <laughs> і називається вона «Якого кольору любов?». Збірочка невелика, вона розбита на кілька циклів, скажімо так, от по тематиці віршів. Ось музика кохання лебедина душу людства здатна окрилять. Тут у нас кілька віршів про кохання, що само собою зрозуміло, так уже із назви збірочки. От. Наступний такий цикл віршів – це «Україні бути попри все». От. Тут тематичненькі вірші. Навіть такі, знаєте, які перегукуються із сьогоденням, хоч було у 2017 році видана вона. Наступний такий цикл «Батьки мої, до вас я пригортаюся». Ось, пригортаюсь тут, ось посвята мамі, татові. Ось. Наступний такий цикл «Закохана я в роси світанкові». Тут такі про природу замальовочки, знаєте, от, про нашу українську неймовірну природу. Ну і останній, напевно, що цикл такий, можливо, я щось пропустила, я прошу вибачення, так не дуже так зручно, знаєте, як перелистувати. Ну, зараз я зупинюся все-таки. Так, я таки пропустила ось ще такий розділ, і ми живемо по-різному, щоправда, і нашому життю дана ціна. Тут такі більш філософські вірші. І останній ось такий розділ «В душі родилися пісні». Тут вірші, але при бажанні вірші можна покласти на якусь мелодію. Один з цих віршів <laughs> у нас знайомі дівчата із сусіднього села під баян заспівали, а далі вже осінь, десь у мене відео є. От, і ось така збірочка. Значить, друзі, що я хочу просити? Я хочу пропонувати вам цю збірочку за 200 гривень. Можливо, вона того і не вартує, знаєте, свого часу вона, звісно, була дешевша, але сьогодні ми, як-не-як, але намагаємося знаходити кошти для того, щоб нам вистачило зробити дитині операцію, тому я пропоную її за 200 гривень. Я ось так думаю, друзі, у кого буде бажання придбати ось таку збірочку, ви нам дуже-дуже допоможете. Ось такий собі донатик для того, щоб нам дозбирати кошти. От, і щоб ми, коли вже прийде той день, знаєте, як то кажуть, щоб ми були підкованими. От, Ну, сьогодні зараз я ще хочу подарувати один віршик із цієї збірочки. Ну, оскільки осінь уже така, осінь йде вже більше до закінчення, глибока осінь, можна так сказати, то я подарую вам віршик, який так і називається «Про осінь». Осінній вальс в повітрі відкружляв останнім трепетним багряно-жовтим листом. Ключ журавлів печально проспівав, горобина позбулася намиста. І неба жаль, так низько до землі воно зажурене і стомлене схилилось, усе частіше, скроплене слізьми, не в очі нам, а в душу задивилось. Віття дерев, оголене в садах, усе тихіше, рідше розмовляє, вже зовсім скоро, тільки лиш у снах воно прекрасним цвітом забуяє. І лиш вітри вриватись будуть в сни, приносячи неспокій із собою, і кожен день холодної зими, немов вуалю, вкриється журбою. Ну, ось такі у мене, друзі, вірші, така поезія. Тому, кому, можливо, подобається. От, хто хотів би мати у себе ось таку мою збірочку невідомого сільського поета, жіночки із Любарського району, ми вам будемо дуже вдячні. Ми підпишемо на кожній збірочці подяку, от, так, щоб була згадка, з якою метою ви її придбаваєте. От, і мені хочеться вірити, що якщо усі разом стиснемо кулачки, скажімо так, то в нас обов'язково усе буде добре. Уже, знаєте, уже стільки в нас по життю усього цього, і воно все з Божою допомогою завжди долається, завжди минається, і ми живемо щасливою, міцною родиною. Просто приходять знову випробування, і ми знову ж таки мусимо їх пережити. В описі під цим відео я, друзі, залишу номер картки, я залишу номер мобільного телефону Viber, от, зворотнього зв'язку, тому що хто буде мати бажання придбати, щоб лишали мені у Viber повідомлення з адресою, і ми усі обов'язково і швидесенько будемо відправляти примірничок цієї збірочки.
Всім вдячна. Підтримуйте також нас вашими переглядами, вашими вподобаєчками, вашими коментарями, тому що і YouTube для нас зараз теж став гарною підтримкою. Гарною. Тому до зустрічі у нових відео. Ну, ось, а таке незвичне відео сьогодні закінчую. Всім бажаю щастя, миру, добра, міцного, приміцного здоров'я.